Метр ні через Держкомзем тепер останні два роки, ні через державні адміністрації не претендує, не може претендувати. Проблема іншому, скільки тих земель лишилося. Да, але інша річ, інша річ дуже важлива. Так буде створена податкова система, шістдесят процентів П Д Ф О, акцизні збори, там, з нерухомості нові податки вводять, їх адміністрування, дивляться, наскільки це дають владі. І так, тобто досить багато місцевих податків і зборів, які наповнюють другий кошик і дають можливість території розвиватися, що дуже важливо, бюджет розвитку. Кожний, хто і да, ця територія одразу дістає прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом. Жодних інших проміжкових районних, обласних рівнів вже нема. Тобто переваг просто колосально. Я, всі дивуються в Європі, як вам вдалося за короткий час зробити такий пакет реформ, що ви, що це інші всі вивойовували країни ці можливості для місцевого самоврядування, а це вже закладено в ці реформний пакет законопроектів. Більше того, я вам скажу, що бо ми вже маємо досвід тих питань, які були у, у, у інших, то кажуть всі. А скажіть, будь ласка, маленькі села, вони прийшли на зустрічі і кажуть, от, ви такі тут розумні, експерти, а ми таке маленьке село, тепер ми все втратимо, ми хоч мали сільську раду, а тепер не у нас нич не буде, ми будемо в залежності від центру об'єднаної громади. Так от, розказую вам, як це е, зробив Ковач Іван Іванович, Тячівський міський голова, е, голова регіонального відділення Асоціації міст України тут у Закарпатті, де виконавчий директор Ретій, колишній голова Сваляви. Дуже, він розказав вчора на зібранні такому, як тут у Тячеві. Хлопці, каже, іншим сільським головам, а я поступив просто. Руське поле і Лази, які рішили зі мною об'єднатися, я порахував, що я, я мушу їм віддати, щоб підтримати ці села чотири мільйона моїх кровних. Я ще не знаю, що скажуть мої депутати. Я маю лишніх чотири мільйона. Я їх мушу віддати цим селам. Більше того, але я в результаті того, що мене затвердять як спроможну об'єднану громаду, дістану в три рази більше. Я вже прорахував, так що мені не вигідно об'єднатися? Можливо, це ситуація, яка в Тячеві буде, а можливо, в інших ще більше буде, а можливо, менше і так далі. Але мова йде не про сьогоднішній день, а мова йде про прорахунок, який треба спрогнозувати і казати. Бо насправді, якщо об'єднується п'ять якихось громад, ну то це таке, як п'ять разів женитися одночасно. Ну, ви уявляєте собі, наскільки це непросто. Тобто переговори з усіма, а от як буде, а що? І нам задавали питання. А ви дайте нам гарантії, що наше село буде теж розвиватися. Хто може дати гарантії місцевому самоврядуванню, яке має Саме приймати рішення в межах своїх компетенцій на своїй території. Ніхто. Тому держава запропонувала механізм. Ось вам закон про співробітництво територіальних громад. Будь ласка, домовляйтеся. І, і, і Ковач з двома сільськими головами. До нього вже просяться інші. А він каже, я ще подумаю. Бо мені ті чотири мільйони тепер будуть не на двох падати, а ще на когось. А, але з іншого боку, можливо, і, і так і буде. І, я, і він говорить, ми складаємо, і сьогодні, до, до речі, було, було засідання у них, і вони підписували договір, який вже дозволяє це робити. Ми підписуємо договір про те, що ні один квадратний метр землі в Руському полі чи в Лазах без органу самоорганізації населення, без майбутнього староста цього села, без депутатів, які будуть обрані туди, не буде розподілений і відібраний Тячевом, допустимо. Це нормальний механізм, нормальні гарантії. Можете завірити у нотаріуса, можете де завгодно. Тобто держава і це передбачила. Тобто мова йде про те, що той принцип, який багато разів говорилося, що система влади в Україні має змінитися так, щоб вона відповідала тому цивілізаційному вибору України, коли в центр всього ставиться не держава, не держава і її інтереси, і не патріотичні гасла, які зараз лунають. Да, патріотичні гасла мусять бути, а інтереси людини. Людини і більше немає інших інтересів. Це є національна ідея. Тому, а інтереси ці можуть бути реалізовані виключно через місцеве самоврядування. І ніяких інших державних структур не може при цьому приймати участь у вирішенні проблем місцевого значення, як це пишуть закони, Конституція і так далі. Тобто, ми говоримо про те, що ні Офіс реформ, ні експертне середовище. До речі, ідеолог Офісу реформ, ідеолог реформ Анатолій Ткачук проводив, багато хто був, ну, Юрій Юрійович був, здається, ми запрошували від Виноградівщини. На минулому тижні вже втретє ідеологи реформ були на Закарпатті. В Яноші проводилися в серці, е, так би мовити, етнічного поселення національної меншини угорської. Ми провели, е, запросили десь шістдесят чоловік. Ну, вірите, не вірите, прийшло сто чоловік, ми не знали, де їх посадити. З усієї області. І потім я переконав Анатолія Федоровича, що варто проїхатися по Закарпаттю і подивитися, а як виглядає Закарпаття. Він був вражений, можете поцікавитися у Фейсбуку, і сказав, да, каже, та ви вже перезріли до реформ, у вас все готове до реформ. Ви би бачили інші частини України. Ви би бачили, як мене чуть не побили в Татарбунарах у Одеській області, де об'єднуються села, мусяться об'єднувати, де по двісті, триста, чотириста, тисячу населення і все. І на величезних територіях. І треба возити дітей у школу, треба забезпечувати це. А Закарпаття, каже, ідеально підходить до реформ європейського типу. Чому?
Та тому що конкурентні великі села і селища, вони тепер складають конкуренцію між собою. А хто буде об'єднуватися, да, навколо? Тобто ідея об'єднання ніде так класно не лягає, як у Закарпатті. Конкуренція є, ніхто владу не втрачає, і прекрасно ця ідея, і він коли проїхався аж до Рахова, то просто каже «да». І тому, каже, для вас методика виглядає так, не так, як вона сьогодні намальована. Тому що як було передісторія трошки на Закарпатті. Дали всім завдання, бо вже концепція, закон існує з першого квітня, з квітня місяця. Дали всім завдання, подайте свої пропозиції про об'єднання. Ну, ви думаєте, що вони не думали про людей в першу чергу, не про себе, не про свій імідж. Думали і тому проводили дуже ретельне моделювання. І тому поляки їм сказали, німці їм сказали. І нам говорили, що ви врахували всі помилки, які ми наробили. Поляки наробили помилок при... Словаки зробили помилку, вони не зробили районний рівень. Словаки бідкаються тепер, і в них виникає стихійно так звані місна акчна скупіна. Коли об'єднуються десять, дванадцять, п'ятнадцять сіл, одна така місна акчна скупіна, партнер зі мною в одному проєкті. І я кажу, а нам не вистачає цього рівня влади районної, бо ми хочемо, нам треба спільне щось зробити, а ми, ми не знаємо як. А слідуючий рівень влади, знову місцеве самоврядування, аж крайський, він десь у Кошиці далеко, і або в Прешові. Дивлячись, Прешовський самовряд, самосправний край чи Кошицький. Нам районного рівня не вистачає, кажуть. Нам це була велика помилка, що районний рівень забрали. Справді виникає той, коли спільно. І вони почали стихійно робити місні акчні скупіни. Тобто, ніхто не застрахований від помилок. І я не можу зараз сказати, бити себе в груди і сказати, що отакі складні реформи, до речі, жодна реформа з цією реформою рядом навіть стати не можуть. Просто ні пенсійна, ні медична, ні освітня, ніякі. Тому що ця зачіпає і освітню, і медичну, і Бог знає яку. І, до речі, щоб не робити помилку, не називайте її адміністративною реформою. Адміністративна реформа – це зовсім інше. Це зміна функціональності державної влади. І все, точка. Коли наша влада не функціональна держава, вона діє за галузевим принципом. Весь світ робить функціональну державну владу. Ну скажіть, яким, якою економікою управляє департамент економіки якоїсь державної структури? Коли економіки нема, вона вже давно приватна. Яким агропромисловим комплексом, коли шістдесят відсотків земель уже пустує?
Так звідти треба було починати.
І так далі, і так далі. Тобто і там треба робити реформу. Насправді, але зараз ми говоримо.
Звідти треба було починати реформу.
Да, а ця а адміністративна реформа на черзі, вона і робиться паралельно, а це адміністративно-територіальна реформа, зміна функціональності влади І оптимізація її відносно до території. І це прораховано настільки, що зарубіжні експерти кажуть, та нас кличуть вас консультувати, а ви, а ви зробили модель реформи на порядок краще, як наша. Це ваша українська модель реформи, яка, яка дуже гнучка, яка враховує дуже багато варіантів. Повірте мені, що це так. Я відповідаю за кожне своє слово.
Дякую. Олег Васильович, ви сказали, що як завезли картоплю з Америки. І це нам дуже добре, що завезли тоді. Але і колорадський жук. Ну, це тільки. Я що хотіла сказати?
Як реформи о, кредитно-банківської системи, друге, третє, з чого би я бачив починати в державі ту, ті, комплекс реформ. Е, про об'єднання громад закон, на мою думку, то вже створений закон, коли всі громади десь на одинаковому рівні, із інфраструктурою існуючою, більш-менш нормальною, життєвою, но є громади, що не може сама по собі дальніше розвиватися. От тоді включається цей момент починати думати, що да, порахувати карандашом економіку одного села, другого села, потенціал, трудовий потенціал, промисловий потенціал, не знаю, що торговельний, земельний. Чи буде вигода, ліпше будемо двоє жити, якщо ми об'єднаємося. Це моя думка. І то, що ми зараз говоримо, двісті днів, ти цей закон до сроків не прив'язаний. До того ми повинні назріти, ми повинні всі прорахувати то, з чим ми будемо жити. В перспективі, да, ми можемо продумати таку схему, модель району, яку десь у перспективі можемо бачити. Но прив'язувати до сроку і так, що давайте тепер і зразу, такого не може бути. Це моя особиста думка. І тут же виникають ті питання по пенсійному, по тому, по тому.
То серйозне питання.
Хлопці, ми зараз із цим, да, каже Олег Васильович, що да, воно буде, воно так буде, так. Ми раз ступимо, а потім почнемо чухатися, що десь ми ступили. Де люди мають йти, хто то буде оформляти.
Через ліквідацію двовладдя, через виконкоми, от тоді після того можна спокійно проводити.
Совершенно верно, не буде, не буде двовладдя, не буде, створиться єдиний районний щось.
Бо у, у нинішні дні, у нинішні
Стануть громади нормально жити. Буде реформа міжбюджетних стосунків з державою.
Пряма.
Пряма, от стане кожна громада десь одинаково, зробляться дороги, зробиться вода. Ну, я маю на увазі інфраструктури і надання послуг. От тоді можемо думати за таке, що в дальнішому я, наприклад, чи село, маленьке село, яке не має ні торгівлі, ні промисловості, но має землю.
Звісно, приєднає. Ну, це приєднає.
Най приєднується до того.
У нас виходить так, що
Як ви бачите надання хороших послуг по медицині в кожному окремому об'єднанню громад? Бо я щось не розумію, чи то має бути окрема поліклініка, чи як.
Ні-ні. Значить, за медицини. Це ті самі ФАПи, амбулаторії, сімейні лікарі і так далі. Швидка медична допомога.
і якої тепер нема.
Такої тепер нема. Тобто в кожній об'єднаній громаді буде швидка медична допомога. Тому там оці, цей, цей параметр, цей параметр доїзду за двадцять хвилин обов'язково буде дотриманий в об'єднаній громаді. І пожарка буде, яка доїде за п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Куди вести будуть?
Що?
Куди вести хворого?
Хворого куди вести?
Е,
Кладбище?
дивіться, мова... Е, ну, я відповідаю на це питання. В цілому світі, як правило, намагаються зробити дві, два ступеня медичної допомоги. Одна та, яка просто зараз необхідна через п'ятнадцять хвилин, двадцять, і там її надають, там вже виясняють, чи треба більший, кращий рівень допомоги спеціалізована лікарня. І тоді везуть у цю спеціалізовану лікарню. Але перш ніж везти або ургентно, відразу інколи поступає, да? Ну, в рідкісних випадках. Але ми маємо мати на рівні громаді цей первинний рівень, а спеціалізована лікарня буде у повіті. Там, де він приблизно співпадає, там двісті п'ятдесят, здається, тисяч, одна хороша суперлікарня, така як обласна, з усім діагностичним обладнанням і так далі. Госпітальний округ, про який говорять, це і є той повітовий рівень.
Дякуємо.
Це, як кажуть і представники, значить, Офісу реформ. Я як працівник органу місцевого самоврядування, я кажу, вже сів, сідай від тої роботи, працюючи у, у, у цьому, я би хотів запитати, скільки попрацював цей реформатор в органах місцевого самоврядування? Або хто з них, хто приймав ці закони, розумієте, хоче змінити структуру, що вони знають специфіку роботи низових органів влади. Бо теорія наукова, а реальне життя показує зовсім інаку картину. Скільки не пройшло часу, які б не проводилися реформи у нас, вони всі були направлені про, на, на обман. І я вважаю, що це черговий обман органів місцевого самоврядування. Давайте дивимося. Роздержавлення. Що в кінцевому рахунку сталося з роздержавленням? Де наші заводи, фабрики, які ми казали, де, де у нас державний комітет державного майна, який мав слідкувати за тим, де приватизація роз, ці, колгоспів, радгоспів, коли проходила, де видача державних актів, розумієте, тисяча гривень, що видавали людям, все йшло на обман. Тому що всі реформи починаються з кабінету. Когось уберуть міністром, і він може на п'яну голову, або ще на якусь придумав собі таку реформу, і всі там у низах дурні, я один розумний, все має робитися так. Основа держави – це низові органи влади, де б вони не були. І в Німеччині, і в Угорщині. Там діє на, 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 на Заході Європейська хартія місцевого самоврядування. Там починаються знизу і питають людей, а ну покажіть, бо ви практики, як це спрацювати, щоб полегшити життя наших людей. Ви дали тисячу двісті заробітну плату і обіцяєте, ви маєте хороший пряник, але не кажете, що пряник помащений догтьом. Ми задихнемося від того, розумієте, від тих податків, які будемо збирати. З чого них візьмете? Чим ми поп... Чекайте, я не договорю. Чим ми поповнимо наш бюджет? Має, якщо так, тоді має бути розраховано, що із державного бюджету на кожного громадянина має бути виділена така сума коштів, яка поступає за місцем проживання громадянина. І орган потім вже має розподіляти. Далі скорочення кількості штатних одиниць треба провести. І не треба інколи, може, таку велику кількість сільських рад, які є, і деякі лишні штати, але треба запитати, що нам мішає, що би треба зробити, розумієте, для цього. Не треба таку велику кількість державних чиновників, які пишуть бумажку на бумажку, такі заходи, такі звернення, такі нагадування, просимо зробити. А під вся, всякі ці реформи і, і пропозиції нуль доходу. Значить, на, нас навіть не забезпечили фінансування до кінця навчального, до, до кінця проведення виборів. Паралізували органи місцевого самоврядування. Це є диверсія, на, на, на нашу думку. Або це якісь нерозумні люди цю реформу придумали. Бо всяка реформа, яка починається з криші,